Зрозуміти і розібратись, вартість чого треба підіймати на десять відсотків, ціни чи доставки. Звісно, якщо ви пропонуєте безкоштовну доставку і вона у вас включена в ціну, то тут питання не стоїть, ви підіймаєте ціну. Якщо у вас доставка платна і, наприклад, якщо у вас товар дорогий, наприклад, ви відправляєте товар там по триста-чотириста доларів, а доставка у вас двадцять доларів, ви можете ці тридцять-сорок доларів додати до вартості доставки, скоріш за все, це ні на що не вплине. Якщо у вас товар більш дешевий, наприклад, ви відправляєте товар за двадцять доларів, доставка у вас стоїть п'ять, вам треба врахувати ці два додаткових долари в ціні. Ну, можна тоді їх додати не до доставки, а до ціни товару. Не робити ціну доставки більшою, ніж там хоча б двадцять, ну тридцять це вже супер з натяжкою відсотків, ніж ціна товару. Тобто, коли у вас товар коштує двадцять, доставка п'ять, це ще куди не йшло, хоча це вже сорок насправді, але ну, це ще начебто